Знову пожежа у Чернігові. двадцять восьмого лютого о десятій двадцять два сталося займання господарської споруди в приватному секторі, що по вулиці Глінки, чотирнадцять. Вогнеборців повідомив сусід, господар в цей час намагався самостійно впоратись із полум'ям, в результаті чого отримав незначні травмування. Рятувальники негайно прибули за викликом та відразу приступили до гасіння.
На місце пожежі оперативно прибуло три відділення пожежно-рятувальних підрозділів міста Чернігова. Завдяки вмілим та рішучим діям особового складу наших підрозділів об одинадцятій годині одинадцять хвилин пожежу було остаточно ліквідовано та не допущено розповсюдження вогню на поруч розташовані будівлі.
Сусідні будинки дійсно вдалося врятувати від вогню, а от житло самого господаря, а саме зовнішнє облицювання стіни, було пошкоджено. Сарай згорів майже повністю. Ймовірною причиною послужило порушення правил пожежної безпеки при влаштуванні та експлуатації електромережі у господарчій будівлі, вважають працівники Де Ес Ен Ес.